Наш бренд Family Life Insurance, сім'я життя страхування. Також ми розробили продукт чи комплекс продуктів для того, щоб захистити сім'ю і врахувати також і медичні опції для дитини, де буде застрахований годувальник сім'ї, ну, та особа, яка найбільше приносить грошей в сім'ю, на ту суму, яку ви забажаєте, як правило, це на п'ятсот тисяч, на мільйон, там, на дві, на два мільйона. Також і враховані медичні опції, які найчастіше стаються з дітьми, це різні травматичні ушкодження, переломи, госпіталізація, хірургічні втручання. Це такі програми, які дозволяють лікуватися, де ви забажаєте, на яку суму ви застраховані, на те ви і ту, ті кошти ви і отримаєте. Ну, наприклад, якщо ви застрахувалися від ризику госпіталізації, де буде тисячу гривень за кожен день перебування в лікарні. Якщо дитина перебувала, наприклад, там, два тижні в лікарні, страхова компанія відшкодує тисячу помножити на чотирнадцять, і це гроші вони отримують, ви отримуєте на руки. Якщо дитина потрапляє в, в інтенсивну терапію, тобто в відділення інтенсивної терапії, то ця сума подвоюється. Також в цій програмі закладені двадцять критичних захворювань, які найчастіше стаються з, з, по статистиці в Україні з дітьми. Це онкологія, це поліомієліти, це пересадка життєво важливих органів, тобто це втрата зору, це трансплантація життєво важливих органів. Принцип там такий, що от на яку суму ти застрахований, таку суму тобі і виплачують. Тобто є діагностування, виплата на руки, лікуйтеся де бажаєте.